184 військові адміністрації населених пунктів проти 144 тимчасово окупованих громад. Тобто є тилові громади, де введені військові адміністрації, хоча Чернігів, яка показує, що мешканцям це не подобається. Чому мешканці голосують за місцеве самоврядування?
Ну, от я спеціально відкрив одночасно, що перед очима у мене було два слайди. Хто на столах себе має, візьміть дев'яту сторінку і 10-ту сторінку. Дев'ята сторінка – це динаміка схвалення діяльності обласних державних військових адміністрацій. І ви звернете увагу, що Чернігів на останньому місці оцінки, падіння відбулось 23% підтримки того, що робить військова адміністрація. Водночас, коли ми говоримо про конкретні громади, обласні центри, де немає міських голів, там є ВО, лише в Чернігові хочуть переобрати та необхідно повернути мера на його посаду. 64%. Водночас це говорить в порівнянні з оцінкою високою, да, зростання відповідно до попереднього року, коли ми говоримо про оцінку діяльності міського голови, є зростання, тому що ВО міського голови асоціюється з командою попереднього міського. Це одна команда, тому для них нічого не змінилося. Ця команда при владі, вона дбає про ситуацію, вони дають високу оцінку, водночас погана оцінка власне військової адміністрації, і очевидно, що це є результат цього протистояння адміністрації військової з місцевим самоврядуванням. Воно не допомагає адміністрації. Водночас, там, де дійсно самоврядування на своєму місці виконує якісно свої повноваження, люди продовжують давати якісну оцінку. Якщо ми подивимося по Харкову, там приблизно так сама картина. Харків – сплеск якісної оцінки міського голови, а оцінка до військової адміністрації значно нижча, причому є динаміка падіння. Тому що от коли говорять, що, ну, дуже гарно пан Любомир сказав, да, коли постійно прилітає, все вдрузки розлітається, воно оперативно прибирається, наводиться лад, намагається утримуватися в якомусь логіці, всім зрозуміло, що, ну, мер на місці. Що в цей раз, в цьому контексті, яка роль військової адміністрації, для них не дуже зрозуміла. Ну і очевидно, що якби зараз було б опитування, було б ще гірше, тому що мав би місце цей скандал щодо того, а належно чи неналежно фортифікаційні споруди були б, і тоді б очевидно, що це не завдання міського голови, це було за межами громади, і оцінки були б ще нижчі до військових адміністрацій.